Добрий день, дорогі мої! Сьогодні неділя. Ми готуємо обід. У нас на обід будуть канелоні. І для того, щоб у нас канелоні були, нам треба зробити спочатку соус до них. Ми сюди в пательню, в сковороду влили олії, кинули чесник. Чесник уже віддав свій аромат. Ми його зараз заберемо і кинемо соус помідоровий, налиємо води і хай він вариться. На першу страву у нас буде розсіл з курки. Він також вариться. Ми кинули курку, налили води, закидали цибульки, перцю, лаврового листка, чесночку і лишаємо, хай вариться. Сюди зараз даємо соус помідоровий і також забуваємо на якийсь період часу. Часник віддав все своє, весь запах стоїть чесниковий, ми його забираємо, він нам не потрібно. І ми даємо нашу пасату, помідоровий соус. І боїмося, щоб він не це. Зробили маленький вогонь. І ти трошки заберися, бо то зараз буде стріляти на всі боки. Напевне, холодної води нам треба. О. Одночасно ми влили води і одночасно. Ми, як чистокровні галичани, бачите, що робимо? І все вимиваємо до чистенька. Ми робимо фарш на наші канелоні. Ми робимо самі фарш. Ми завжди робимо самі фарш. Але ми робимо фарш електричною м'ясорубкою. Зараз треба її витягати, мені не дуже хочеться. І я маю таку, купила в Лідлі, таку німецьку м'ясорубку маленьку, якраз так, щоб я сама собі скоренько накрутила і не бавилася з тими електриками. Окей. Ми сюди намолимо свиний фарш і трошки говяжого намололи вже, і цибульку, і чесник. А далі будемо робити приправи.
Так, ми м'ясо перемололи, сюди кинули одну цибулю, перемололи її також. І кинули два яйця. І вимішуємо ложкою зараз, поки воно було добре. І солимо, перчимо і начиняємо наші канелоні. Наші макарони великими трубочками. Так, солимо. Посолили. Потім попробуємо, що ще бракує. І так. Сюди можна дати петрушки, але ми не будемо давати петрушки. Бо в нас є така одна особа, яка петрушку буде витягати і буде казати, що вона таке їсти не буде. То ми навіть не будемо собі голову мастити, сюди петрушку давати. Дамо сухий ще чесночок. Дамо трошки, трошки чесночку. Ще раз перемішаємо. Окей. Боюся, що трошки може і пересолила. Ой, розтушила щось не то, що треба. Окей. І починаємо. Це нам заважає, цього нам не треба. І це ми кладемо сюди. Беремо маленьку ложечку, чайну бажану. Починаємо начиняти. Окей. Бачите. Ще краще другим боком. Окей. І з другого боку. Любиш таке їсти? Мій внук каже, що він ще такого не їв. Не їв ще такого? Він ще не їв. А що я їм не робила? Я не мала часу. Ладно, побавимо його. Я вам розкажу історію. Пам'ятаєте, я вам показувала такий цікавий, як воно називається, вазонок. І він називається Сан Сіберіо. Це такий вазонок з родини тьощиних язиків. І він був на кінчиках в циліндричній формі червоного кольору. Просто зараз перенесла його в другу кімнату, бо в кухні йому задушно. І Говорила, що цей вазонок є отакий синій, білий. Прийшли ми до магазину, щоб купити той синій, білий, жовтий вазоночок. І я так, між іншим, питаюся продавчиці: скажіть, будь ласка, а ці кінчики, ці циліндричні кінчики, вони часом не мальовані людьми? Вона каже, так, ми їх намалювали. Я собі так думаю, боже, як добре, що я їх не купила. Кажу, а ви мені дайте натуральний вазонок, без мальовидла, простий, звичайний натуральний вазонок. Вони мені дали натуральний вазонок, без мальовидла. Я його купила. Ну, покажу вам другим разом, може завтра, тому що сьогодні я вже його віднесла в другу кімнату, а зараз просто вже така година пізня. Так що, бачите, не завжди вірте всьому, коли перший раз вам хтось щось скаже. Треба взяти вже не чайну ложечку, а певне кавову. Зараз попробую взяти, бо там середина робиться порожня. Ну, кавова ложечка є. Ну, точно, вона дуже добре піде. Кавова ложка йде гарно. Багато також не напихайте того фаршу, тому що фарш має здатність ще й роздуватися, мені здається. Так що нам не треба, щоб вона влазила. Так трошки з того боку, трошки з того боку. І ми ще сугом прикриємо то все. І буде дуже добре. Кинемо трошечки олії. Канелоні наші наповнені фаршем. Я їх залила суго, закриваю кришкою алюмінієвим і кладемо в форму, яке у нас мало нагрітися до 180 градусів. Окей. Кладемо в форму. Так як у нас трошечки поземніло, трошечки набралася друга температура, ми включаємо тепер велике форму, бо не так вже душно, як було колись. І чекаємо. Чекаємо. Отак, мої дорогі, в нас обід готовий. На перше в нас є розсіл юшка з курки. На друге в нас є канелоні. Канелоні ми зараз кинемо в тарілку, попробуємо, що в нас вийшло. Так. Кидаємо, кидаємо.
Окей. Оці можуть бути недоварені, напевно. Я так їх візьму, тому що вони не були погружені. Беремо канолоні, кидаємо і беремо ложку. І цю юшку також кидаємо, мастимо, вона дуже смачна. Окей. Це лишимо ось тут, це лишимо також ось. Ось тут кидаємо собі парміджано. Окей. Окей. Ще парміджано кидаємо сюди. Кому треба, хай собі до... І пробуємо. І зараз я вам скажу, які вони на смак. Отакі вони м'ягенькі, гладенькі. Тільки гарячі. А, дуже гарячі. І дуже добре. Дуже добре. Обід готовий. Зараз люди будуть їсти. А я з вами прощаюся. Бажаю вам хорошої неділі. Бажаю вам мирного неба над головою. Бажаю вам щастя і здоров'я і всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал, кладіть лайки, пишіть, що би ви хотіли побачити і чи ви знаєте таку страву, як стиранка. Напишіть мені. До зустрічі! Всього найкращого!